На жаль, прямо зараз українські рітейл-інвестори засвоюють черговий урок, чому ризикові інструменти називаються ризиковими. Мова про євробонди. Багато брокерів їх продавали поштучно, хоча це інструмент, як правило, до великих інвесторів, які торгуються там лотами від 100 штук. І ось тепер в умовах реструктуризації цих євробондів, які погодив український Мінфін, якби забули про цих маленьких інвесторів, вони не можуть проголосувати, тому що в них менше 100 штук, і отримують значно гірші умови реструктуризації. Якщо вам потрібно більше деталей і всі розрахунки, їх зробив мій партнер Сергій Мікулов, напишіть обов'язково в коментарі цифру 2, і я вам вишлю його пости розрахунки. А що ж робити в такій ситуації цим маленьким інвесторам? Ну, лише скричати і голосувати в надії, що НБУ порятує і зробить механізм голосування за всіх, і пам'ятати про інвестиційну пісочницю, ризики. Дякую.